В сім годин вечора сьогодні відкриється фотовиставка «Шлях до мрії». Це вперше в Києві і в Україні проходить фотовиставка кайтових робіт, тобто робіт, які присвячені кайтсерфінгу, сноукайтингу та лендкайтингу. Фактично, організатором цієї, цієї фотовиставки став Київський кайт-центр. По суті, наше ком'юніті, які, хто зібрався і своїми власними силами спробували і отримали такий от результат. На фотовиставці присутні сорок чотири роботи. Серед них фактично половина робіт, десь, десь половина робіт наших, нашого ком'юніті і інші роботи наших знайомих по всьому світі. Серед робіт є фотографія Андрія Сальника, чемпіона України по кайтсерфінгу. А також для інтриги ми розмістили колажі відомих, відомих людей, відомих в Україні людей, які займаються кайтсерфінгом. Інна Цимбалюк, Саша Підан, Ігор Посипайко. І буквально сьогодні-завтра ми розпечатаємо ще один колаж, повісимо Віталія і Володимира Кличків. Мета цієї виставки насправді просто приблизити максимально кайтсерфінг, сноукайтинг до людей. Тобто, фактично, наші всі міроприємства ми проводимо аутдор. Ми виїздимо за межі Києва, ми виїздимо навіть по Україні і навіть за, за кордон, щоб, щоб займатися цим задоволенням, кайтинг просить простор. А ця фотовиставка зроблена для того, щоб, щоб показати людям в Києва, мешканцям Києва в межах Києва фактично все те, що, ну, по можливості, все те, що може кайтсерфінг донести. Це дійсно шикарний вид спорту, і я думаю, що не знайдеться жодної людини повністю рівнодушної до цього виду спорту.